Об'єкт збудований 1974 году, з 74 году ніхто ніяких ремонту не робив.
60,
В 74-му Висота вежі 35 метрів.
74.
Вежа не ремонтувалась, потеряла соосність. Має наклон 9 градусів в сторону общежиття по вулиці Франка, 104. При падінні вона повністю достає до всіх трьох будівель і до двох частних домов. Таким чином, нагрузка від первоначальний проект був 4 антени, зараз 16, на ній знаходиться 16 антен. Нагрузка статистично збільшена 4 рази. Кроме того, в неї є парусність близько 2,5 метрів. При сильних вітрах вона
В аварійному стані.
В аварійному стані, і розтяжки буквально тримаються на розтяжках. Сама труба гнила.
Воно, скільки підписів тут ми зібрали, підписуємося всі і просимо, просимо, щоб помогли нам. Це ж не діло. Це не то, що ми раді і ще вставлять.
А куди ви звертались?
Куди ми зверталися? Ми ось зверталися, і до Добрівського ми зверталися.
До Добрівського в основному зверталися.
І писали санстанцію. Куди ми ще тоді писали?
Обласну санстанцію писали. І нові антени повісили в серпні прошлого року.
В 15-му році десь, коли вони,
В серпні місяці.
Ще якось було три вісіло, ще голови не боліли. Ну коли вже дев'ять поцепили і цих три ще осталося, 12 штук. Я тобі кажу, не видержують діти. Ось сьогодні наша медсестра стояла, хай вона скаже, дітей 3 роки, 16 років кров'ю заливаються. Та ти подиви на мої очі, я тобі кажу, що не можна видержати це давлення.
Треба, щоб помогли, її знесли взагалі убрати від населеного пункту.
За межі населеного пункту, звичайно.
Звісно.
За межі населеного пункту.
Куди ж його? Люди страдають.
Да скільки дітей тут усюди.
І тим паче, що вона аварійна. Це саме головне, що вона аварійна.
Гойдається, тут як вітри такі, так вона так гойдається, гойдається, що страшенно. І скільки метрів?
Основна проблема її аварійність.
10 метрів від хати. Це нормально башня стоїть, це ненормально.
Не з газети Боярської хлопчина?
При висоті 35.
Да, 35 метрів висоти її.
Ми, пересічні громадяни, її полезність чи вредність не можемо доказати.
Навіть 35, а там ще 2 метри, 37.
Ну, от аварійність це видно невооруженим глазом.
Упаде, накриє хату.
Так як ми не спеціалісти, не можемо доказати, але аварійність тут страшна.
Накриє запросто, її руками розведуть. То нічого не можемо зробити.
Так побивається.
Діти йдуть в школи, населений пункт, там мешканці живуть, тут живуть мешканці.
Да, 4 дома, ти подивися, двохетажки.
Куди б вона не упала, все одно буде аварія. Я переходжу тут завжди через цей двір, люди йдуть до мусорника, люди йдуть додому, зі школи, дитячі садки.
Убрати її.
Зранку тут починається, ну, так сказати, движення народу. І ніхто на це не звертає увагу.
Тут дітей більше, ніж на всій вулиці. Оце тут у цих чотирьох домах.
Голови болять, дуже голови.
Тут же скільки діток.
От раку дуже багато помирало. Візьми кожну хату, кожну хату. Рак, від раку, від раку. Ось о, 50 років, біля мене через хату, теж 50 років. Ось о, всі рядишком, ми можемо всі зібрати списки оці, як їх, да, онкобольні.
Онкобольні.
Ось о, жінка стоїть, теж онкологія.
Померлих є від якої хвороби?
У мене ось о, зробили операцію онкології. Та що ж це таке?
Значить, ісполкомі визвали його, він привіз документи, цей же ж Київстар. Його всі розрішення є. Він те саме рішили на ісполкомі виділити йому сотку землі за межами Боярки.
Привіт.
Ми ж все зверталися ще при Тарасу Григоровичу, а воно ж воз нині там. Що тоді питали, чому в історичній частині міста такий оце тут безлад.
І яка відповідь була?
Вони дуже довго розглядали, потім ігнорували, а потім вони сказали, що буде розглянуто на якісь там очередні сесії.
Оце я ж вам кажу. На це.
Вони будуть запрошені спеціалісти, які зроблять висновки, потім після того вони приймуть рішення. І так воно потім вибори, і потім все пішло під сукно.
Ну, приїжджали якісь спеціалісти, фотографували, дивилися, заглядували.
Ну, висновків нам не надали на запит нічого, а потім зміна керівництва, і так оце ми побачили, що знов тут почалися роботи.
Ну, не надали нічого, що. Покрасили і наліпили.
Да.
Це приміщення обласної комунальної власності, і я з листами звертався, так як ця котельня виведена із роботи, ми просимо, щоб передали в комунальну власність міста. І, на жаль, поки що нам не передали. В минулому році я звертався із листом стосовно демонтажу цього обладнання, тому що ми вважали, на ваше звернення, це осінню було, так?
Да, осінню було ж, ну, у августі місяці.
Да? Я писав лист на обласні тепломережі, щоб вони зупинили встановлення всяких обладнань.
Ця труба, вона скільки років експлуатувалася, потім вона двоє суток горіла в екстремальних ситуаціях.
Закрасили, замазали.
Зривалася сама будівля котельні 4 рази. Тобто вона в страшнішому аварійному стані, там ніякі не можна проводити ніякі роботи, розумієте?
Воно сипеться все.
Ми зараз знаходимося біля будівлі обласної комунальної власності.
Що стоять контейнера. А ці що роблять?
Раніше тут була котельня, яка опалювала ці двохповерхові будинки і будинок культури.
А ці не можуть вийти зробити суботник, там один раз прибрати, і потім хто туди викидає граблями.
На сьогодні вона не функціонує, але, на жаль, турбує питання мешканців оця антена, на якій розміщений інтернет, мобільний зв'язок.
Ні, ну там чисто за вітрину забора.
Це психологічне питання, яке хвилює їх, зрозуміло, і я думаю, що треба піднімати питання взагалі передачі цього об'єкта в комунальну власність міста, для того, щоб тут зробити сквер, але в житловій зоні не повинно бути таких об'єктів, тим більше поруч стоїть ось пожежна частина, і можна перенести ці стільникові зв'язок, антени туди.
А це мусорка? Ні, а ті, що не бачать звідти? Все там хорошо бачать, не волнуйся. Там Майя все бачить. Тільки ніхто не хоче рукава закатувати, понимаєш? Хто вона закатує рукава? Ні, не завжди.
Тому сподіваюся, що громадськість почують і буде їхня ініціатива підтримана, і міська влада, і міські депутати, і обласні розв'яжуть цю проблему.